Всім привіт! Вітаю вас на подкасті «Англійський Експрес». І, як і обіцяли, це 19-й подкаст першого рівня. Біля мікрофону Герман Гошкадор та Катерина Кожем'яко.
Hi Herman, hi everyone, how are you today?
I'm pretty good, thanks. What's new with you?
I'm pretty good, thank you. Отож, на останньому занятті ми з вами почали вивчати один з часів в англійській мові – Past Simple, а саме форми дієслова to be в минулому. Також ми вчились розповідати про свою відпустку чи канікули. Сьогодні ж ми продовжимо вивчення Past Simple та навчимось говорити, що ми робили учора, минулого тижня чи минулого літа. Поїхали! Усі дієслова в англійській мові ми можемо поділити на дві групи – правильні та неправильні. І залежить це від того, як вони утворюють свої часові форми.
Так, добре. Як дізнатися, чи дієслово правильне?
Звернутись до таблиці неправильних дієслів.
Угу.
Якщо потрібне дієслово відсутнє в таблиці, це означає, що воно правильне. На щастя, переважна більшість дієслів в англійській мові є правильними. І з часом та практикою ми просто запам'ятаємо перелік неправильних дієслів. Якщо ви не впевнені, чи дієслово правильне чи ні, завжди можна сягнути до словника або ж підглянути в таблиці.
Добре. Тепер питання, як утворити минулий час.
Past Simple правильних дієслів утворюється за допомогою додавання закінчення ed до його словникової форми. Форма минулого часу дієслова однакова для всіх осіб однини та множини. Наприклад, work – worked.
Work, worked.
Працювати – працював. She worked abroad.
She worked abroad.
Вона працювала за кордоном. Live – lived.
Live, lived.
Жити – жив. My uncle lived here.
My uncle lived here. А якщо мої родичі жили тут?
My relatives lived here.
Також lived, нічого не змінюється.
Так, одна форма для всіх осіб. Всі правила додавання закінчення ed детально подано у описі цього подкасту.
Угу.
Погляньмо на більше прикладів утворення Past Simple в англійській мові. Translate, translated.
Translate, translated.
Перекладати, перекладав. Agree, agreed.
Agree, agreed.
Погоджуватися, погодився. Study, studied.
Study, studied.
Навчатися, навчався. Play, played.
Play, played.
Грати, грав. Stop, stopped.
Stop, stopped.
Зупинятися, зупинився.
Relax, relaxed.
Relax, relaxed.
Відпочивати, відпочив. Заперечення в past simple утворюється за допомогою допоміжного дієслова did та запереченої частки not. Did – це форма минулого часу допоміжного дієслова do. Did вживається для всіх осіб однини та множини. Після did not наше дієслово використовується в початковій формі без частки to, тобто жодної другої форми. Наприклад, she didn't work abroad.
She didn't work abroad.
Бачиш, я не додала жодного закінчення до дієслова work, оскільки в мене є допоміжне дієслово did, яке вже нам вказує, що це є минулий час.
Did з'являється і d зникає.
Звісно, вона не працювала за кордоном. She didn't work abroad. Скорочена форма від did not звучить як didn't. His uncle didn't live here.
His uncle didn't live here.
Його дядько не жив тут. Your grandfather didn't dance.
Your grandfather didn't dance.
Твій дідусь не танцював. Питання в past simple утворюється за допомогою допоміжного дієслова did, що ставиться на початку речення перед підметом. Після підмета використовується дієслово знову ж таки в початковій формі без частки to. Так як ми сказали, з'являється did, пропадає і d. Did she work abroad?
Did she work abroad?
Вона працювала за кордоном. Did my uncle live here?
Did my uncle live here?
Чи жив тут мій дядько? Where did she work?
Where did she work?
Де вона працювала? When did he live here?
When did he live here?
Коли він тут жив? А тепер поговоримо про використання past simple. По-перше, наша дія відбулася у зазначений час у минулому. Тобто ми можемо дати відповідь на питання when, тобто коли. She worked abroad 2 years ago.
She worked abroad 2 years ago.
Вона працювала за кордоном 2 роки тому. Коли? 2 роки тому. Друге правило говорить, використовуй past simple, коли у нас є повторювані дії у минулому, які більше не відбуваються. My father often took me to the playground when I was little.
My father often took me to the playground when I was little.
Мій батько часто водив мене на дитячий майданчик, коли я був маленьким. Звісно, я зараз великий, я виріс, тому це більше не трапляється. І третє правило говорить, дії відбулися у минулому одна за одною.
Наприклад, I washed my hair and dried it.
I washed my hair and dried it.
Я помила голову та висушила її. She entered the room and screamed.
She entered the room and screamed.
Вона зайшла до кімнати та закричала. Маркери часу для past simple, тобто ті слова, які можуть дати нам підказку, який час нам необхідно вжити. Yesterday.
Yesterday.
Вчора. I cooked a delicious meal yesterday.
I cooked a delicious meal yesterday.
Вчора я приготувала смачну страву. The day before yesterday.
The day before yesterday.
Позавчора. I called my mom the day before yesterday.
I called my mom the day before yesterday.
Позавчора я зателефонувала своїй мамі. Last week.
Last week.
Минулого тижня. I ordered it online last week.
I ordered it online last week.
Я це замовила в інтернеті минулого тижня. Last month.
Last month.
Минулого місяця. I moved here last month.
I moved here last month.
Я переїхав сюди минулого місяця. Last year.
Last year.
Минулого року. I was on holiday last year.
I was on holiday last year.
Я була у відпустці минулого року. An hour ago.
An hour ago.
Годину тому назад. He was here an hour ago.
He was here an hour ago.
Він був тут годину тому. 2 weeks ago.
2 weeks ago.
2 тижні назад. You visited her 2 weeks ago.
You visited her 2 weeks ago.
Ти відвідав її 2 тижні тому. And in 1992,
In 1992,
1992 році. He was born in 1992.
he was born in 1992.
Він народився у 1992 році.
Тобто, якщо ми бачимо в реченні ось ці маркери yesterday, the day before yesterday і так далі, ми точно знаємо, що це past simple.
Здебільшого так. Але завжди ми говоримо "it depends". Це залежить від контексту.
Угу.
Зараз запам'ятаємо так, коли ми кажемо yesterday, це відбулося вчора, це є завершена дія, відповідно, це є past simple. Так, в 92-му році теж, бо 92-й рік був дуже-дуже давно. Відповідно, це теж завершена дія. Подивімося, наприклад, діалогу між двома друзями. Hi, Herman, what happened? You look tired.
I didn't sleep well.
Why? What did you do last night?
I called my friends to go to a party.
What time did you arrive there?
I arrived there at 8 p.m.
Did you dance a lot?
Yes, I danced to my favorite song.
So when did you arrive home?
Oh, late at night, at around 3 a.m.
Oh my, you need rest. Отож, що ми з вами почули? What happened?
What happened?
Що трапилось? I didn't sleep well.
I didn't sleep well.
Я погано спав, я не виспався.
What did you do last night?
What did you do last night?
Що ти вчора робив увечері? I called my friends to go to a party.
I called my friends to go to a party.
Я зідзвонився з друзями, щоб піти на вечірку. What time did you arrive there?
What time did you arrive there?
О котрій ти туди прибув? I arrived there at...
I arrived there at.
Я прибув туди о. Did you dance a lot?
Did you dance a lot?
Чи ти багато танцював? I danced to my favorite song.
I danced to my favorite song.
Я танцював під свою улюблену пісню. When did you arrive home?
When did you arrive home?
Коли ти потрапив, приїхав додому. Late at night.
Late at night.
Пізно вночі. You need rest.
You need rest.
Тобі треба відпочити. Отже, Германе, чого ти сьогодні навчився?
Із нового ми вивчили лексику, пов'язану з минулим часом, а також розібрали, коли ж треба вживати Past Simple. І давай зараз ще раз закріпимо ці випадки. По-перше, це коли ми точно знаємо, що дія вже відбулася в минулому, у нас є конкретика.
Так, тобто ми не знаємо, коли вона відбулася.
І, по-друге, коли відбувається повторюваність дій у минулому, яка, тобто ця дія, не відбувається вже більше.
Більше не відбувається все рівно. І третій випадок, коли ми з тобою вживаємо Past Simple, це...
Дії відбувались одна за одною у минулому.
Все вірно, чудово.
Супер! Друзі, це був наш 19-й подкаст. Катерина, дякую тобі за урок. Всім раджу перечитати знову скрипт, повторити ще раз Past Simple і чекаємо вас вже на 20-му випуску нашого подкасту. Всім мирного неба та бувайте!